Розбираючи різні впливові на попкультуру серіали, фільми, ігри, книжки, музику, важко не помітити, наскільки впливовою у цьому плані є Британія. Від Бітлз до Bring Me the Horizon, від Шерлока Холмса до Гаррі Поттера, від Доктора Хто до Чорного дзеркала. І от якраз сьогодні мені хочеться розповісти вам про один із найдовготриваліших серіалів Британії. Справжній символ історичного серіалу будівництва, якщо так звичайно можна сказати. Серіал, вихід серії якого з перервами відбувається з 1963 року та налічує більше 800 серій, майже сотню з яких зараз навіть неможливо подивитися через те, що вони просто не збереглися до наших часів. Серіал, що має незліченну кількість спін-оффів, перезапусків і так далі. Говорю я, звичайно, про телесеріал компанії BBC «Доктор Хто». Історія, яка вплинула не тільки на тодішніх глядачів, а й на уявлення про наукову фантастику загалом. Сьогодні мені хочеться розібрати історію цього серіалу, у чому його особливість, через яку цей серіал отримав величезну фанбазу по всьому світу. Ну і що, звичайно, сталося в останньому перезапуску такого, що останній сезон цього серіалу прийнято вважати найгіршими в історії. Про це все і навіть більше спробую вам сьогодні розповісти. Але спочатку не забудьте поставити лайк, бо якщо збереться 2000 лайків, то я задумаюся над тим, щоб розібрати вам сюжет Доктора від першого і до останнього сезону настільки, наскільки це зараз взагалі можливо. А також, звичайно, про коментарі з підписками не забувайте.
Allons-y, allons-y!
Доктор Хто – найтриваліший науково-фантастичний серіал усіх часів і важлива частина британської попкультури. У 60-ті BBC, які стали на шлях серіалу будівництва, терміново потрібен був серіал, який міг би заповнити суботній вечірній ефір. Тому, починаючи з листопада 63-го року, на екранах почав виходити серіал про прибульця раси Володар часу на ім'я Доктор, що подорожує часом завдяки космічному кораблю слеш машині часу на ім'я Тардіс, що є не просто машиною, а доволі вередливою жінкою. І подорожує доктор по більшій мірі з різними супутниками, а також бореться зі злом, та через подорожі як оригінальні автори, так і подальші шоуранери передаватимуть глядачу важливі актуальні меседжі свого часу. Здебільшого з 63-го року і до зараз вони не змінилися. Вони всі антивоєнні та доволі прогресивні, особливо для свого часу. Як би сказали сучасні правачки, соєвий. І перед тим, як почати вам розповідати історію створення Доктор Хто, важливо розібрати те, про що я говорив раніше, а саме про перезапуски. І взагалі Доктор Хто ділиться на три періоди. Класичний серіал, що включає у себе 26 сезонів та один повнометражний фільм. І класика транслювалася з 1963 до 1989 року. Фільм випустили трошечки пізніше. Перший перезапуск транслювався з 2005 по 2022 рік. І сучасний перезапуск, який я не рекомендую Дивитися нікому і ні в якому випадку. Про це трохи далі. Напевно, багато хто з вас буде зараз сидіти у шоці, так як мало який серіал може проіснувати так довго, так ще ж і при цьому актор, що грає головного героя, не може жити вічно. Та й ідея мала б себе вичерпати ще на перших 10 сезонах. І щоб відповісти на це питання, повернемося у 1963 рік, коли почалася історія цього серіалу. Сідні Сесіл Ньюмен – перша людина, яку варто згадати, коли говориш про Доктор Хто, керівник відділу драми, який і пропихнув у той самий суботній вечірній ефір серіал, який мав бути пізнавальним для всієї сім'ї і щоб він був науково-фантастичним. Серед усіх концепцій, які розглядалися, це телепатія, НЛО, подорожі в часі. Ньюмен сказав так. А точніше, було розроблено загальний образ головного героя – прибулець, мандрівник у часі з ім'ям Доктор Хто. У своїх інтерв'ю Ньюмен часто розповідав про свою любов до наукової фантастики, говорячи, що це найкращий та найбезпечніший спосіб доносити до суспільства його проблеми та недоліки, що в майбутньому і допоможе Доктору Хто стати одним із самих знакових серіалів Британії. Коли почалася робота над серіалом, то авторів чекала велика кількість перешкод. Першою перешкодою стала повна невіра у цей проект представників, що займали високі посади в BBC, через що Доктор Хто отримав дуже невеликий бюджет. Через це виробництво вимагало дуже обмеженого менеджменту та ефективного просування, бо один неправильний крок і все габела. Одна помилка і ти помилився. Тому на роль продюсера було прийнято ризиковане рішення взяти новачка Веріті Ламберт. А Ньюмен взяв на себе обов'язки по маркетингу, пошуку спонсорів, підбір касту та багато чого іншого. По факту зараз можна сказати, що Ньюмен був першим шоуранером, але на момент 70-х років такої посади ще не існувало. Що хочеться підмітити про Веріті Ламберт. На початку кар'єри Ламберт у Британії було взагалі мало жінок-продюсерів. Коли її призначили на роботу з Доктор Хто, вона була наймолодшою у своїй справі та й в загальному єдиною жінкою-продюсеркою, яка працювала на BBC. І в подальшому Веріті Ламберт будуть називати однією з найвпливовіших представниць національної індустрії розваг. Чуть не забув, якщо уважно дивитися Доктора Хто, то можна помітити, що персонаж Пітера Капальді обожнює грати на гітарі та круто виглядати, а персонаж Метта Сміта обожнює відеоігри. Проте, щоб отримати необхідні їм для їх хобі речі, їм довелося пролетіти крізь час та простір. А мені, щоб отримати отакий гарний гітарний сетап, знадобилося зробити лише декілька кліків, і сервіс ZenMarket доставив це все до мого дому. ZenMarket – це найкращий сервіс для замовлення товарів з Японії в Україну. Даний сервіс допомагає замовити будь-який товар за невелику фіксовану суму з будь-яких японських торгівельних гігантів, або ж, що найцікавіше, Завдяки ZenMarket ви зможете брати участь у самих різних аукціонах і взагалі не запарюватися з етапом оформлення та доставки, так як ZenMarket зробить це все за вас. Але важливо, користуйтеся внутрішнім калькулятором розрахунку доставки та читайте правила перед доставкою, щоб знати, чи взагалі зможуть даний товар, який ви обрали, доставити в Україну і яким методом. Обирайте любий товар на сайті, замовляйте, він прибуває на склад компанії, все запаковують і далі відправляють з Японії прямо до вашої адреси. Фігурки, консолі, ігри та сотні інших товарів ви точно зможете придбати завдяки ZenMarket. Окремо хочу відмітити україномовну підтримку, яка реактивно реагує на всі ваші питання та проблеми, пов'язані з замовленням. А за моїм промокодом Тадаші ви отримаєте ще 1000 зенпойнтів для доставки. Тому посилання на ZenMarket я залишу в описі до цього відео. На роль доктора було узгоджено актора Вільяма Гартнела, який, що іронічно, так як доктор в майбутніх сезонах буде себе проявляти як максимально антивоєнна особа, яка проти вбивств і всього подібного, до цього він і сам був військовим, так і ще й був відомий по фільмам, у яких він грав військових, поліцейських і так далі. Впоравшись з першою перешкодою, автори зіштовхнулися з наступною проблемою, а саме вони опублікували пілот серіала 23 листопада 1963 року. У цьому епізоді доктор та компаньйони стають свідками та учасниками конфлікту первісного племені. І що не так з цією датою, скажете ви? А те, що 22 листопада 1963 року було вбито Кеннеді, і світовій спільноті, як ви розумієте, було абсолютно не до розваг. Тому рейтинги серіалу були просто у сраці. На щастя, керівництво BBC дало Ньюману ще один шанс на реалізацію, і до сценарію другої серії підключили Террі Нейшна. І спочатку його сценарій взагалі не сподобався Ньюману, так як останній до цього був категорично проти того, щоб у серіалі з'являлися будь-які роботи або щось подібне. Проте завдяки продюсерці серіала серія побачила світло, і це була найважливіша серія в історії серіала «Доктор Хто», яка ввела одних з найважливіших ворогів доктора. Це далеки, войовнича раса, що за ціль має знищення та геноцид усього живого. Проте не тільки це зацікавило глядачів, а й те, як сценарист показав можливий світ майбутнього, у якому війна привела до використання зброї масового ураження. Таким чином, творці серіалу змогли через метафори та образи цього світу донести до глядачів жахи можливої війни, що було актуально для того світу. Це неначе об'єднало глядачів навколо серіалу. І не скажу, що це не актуально для нас зараз. І вже тоді автори отримали певне таке собі визнання, побивши рекорд по рейтингам у Британії. І вже можна підкреслити те, що команда, яка, можна сказати, винайшла Доктор Хто, це нічне жахіття мамкиних сучасних правачків. Шоуранер канадський єврей Сідні Ньюман, одна з найперших жінок-продюсерок, режисер-мігрант з Індії і так далі. Чому я саме на цьому акцентую увагу? Тому що саме настільки різноманітні люди, які носять у собі різні культури, ідентичності, проблеми, змогли створити настільки культовий серіал, у серіях якого і будуть розкриватися всі хвилюючі авторів ідеї. І це показує, що немає різниці, яка людина пише сценарій, знімає і так далі. А важливо те, як вона це робить, які ідеї вона хоче донести і яким чином. Добре, розповідаю я тут вам багато про те, як серіал прожив так довго. Спочатку змінювався склад команди. На заміну одним людям приходили інші, змінювалися епохи, ідеї, і час не пожалів головного актора Вільяма Гартнелла. Окрім численних конфліктів зі зйомочною командою, все дійшло до того, що у нього не виходило навіть запам'ятовувати текст через прогресуючу хворобу. І тоді Ньюмену прийшла ідея того, щоб дати доктору можливість змінюватися, змінювати свою зовнішність, характер, поведінку, буквально новий персонаж зі старими спогадами. Тоді і була вигадана концепція регенерації, і це не просто умовність, при якій змінюється тільки головний актор, змінюється буквально все навколо нього. Інтер'єр Тардіс, зйомочна команда, костюми, атмосфера серіалу, пригоди та навіть сюжет. Це і дало можливість серіалу прожити так довго, так як кожна регенерація доктора – це буквально регенерація серіалу. Протягом класичних сезонів у серіалі з'явилися нові ключові персонажі для історії. Сара Джеймс Сміт, яка вважається однією з найкращих супутниць доктора, К9, який став непоганим таким маскотом, і іграшки з ним розліталися як гарячі пиріжки, імператор далеків Даврос, кіберлюди, друг слеш ворог доктора на ім'я Майстер, що також є представником володарів часу, планета доктора Галіфрей, Сантаранці, Іграшкар і так далі, і так далі. Класичні сезони продемонстрували глядачу 8 регенерацій доктора, із яких культовим вважається четвертий, якого зіграв Том Бейкер, і який протримався довше за перших трьох докторів. Проте детальніше, звичайно, розповім у іншому відео, якщо ви зберете вподобайки на розбір сюжету Доктора Хто. Ага. У 89-му році вийшов останній класичний сезон Доктора Хто, після якого серіал закрили через те, що тодішня концепція як наскучила старим глядачам, так і не приносила нових. У 96-му році були спроби відродити Доктор Хто у вигляді повнометражного фільму, створенням якого займалися не BBC, а Фокси. Але через невелику популярність серіалу в США фільм також провалився. Проте менше ніж через 10 років, у 2005 році, серіал вирішили перезапустити, і задача була не дуже простою, так як треба було зробити так, щоб і старі глядачі не бухтіли, і щоб нові глядачі розуміли, що навколо відбувається. Так при цьому треба було зробити історію глибшою, реконструювати концепцію Доктор Хто, і зробити один з найкращих перезапусків в історії серіалу будівництва. І у тодішнього шоураннера це вийшло. А саме повертаючись до питання старих та нових глядачів, було прийнято рішення зробити так, щоб ні перша, ні друга категорія нічого не розуміла. Через це було прийнято рішення зробити так, щоб історія того, що відбулося між подіями 8 та 9 регенерації доктора, розкривалася нам поступово, аж до 11-ї регенерації доктора включно, тобто цілих 7 сезонів. І давайте трохи побільше про цей перезапуск, так як я вважаю, що саме з нього найоптимальніше зараз почати дивитися Доктор Хто. Принаймні я так і починав дивитися, так як класичні сезони, наскільки б вони не були ностальгійними та ламповими, але зараз потрібно розуміти, що старі сезони доктора ви навряд чи зможете нормально дивитися через те, що вони дуже слабко пройшли випробовування часу. Після подій фільму 96-го року доктор знищив далеків, а разом з ними знищив і Галіфрей, тому він залишився єдиним живим володарем часу у всесвіті. Через це дев'ятий доктор, якого нам показують, це зламаний персонаж, який знову намагається знайти сенс життя у подорожах, тікає від своїх емоцій та бореться зі своїм ПТСР. І однозначно я можу сказати, що саме з дев'ятого доктора починається більш глибоке розкриття персонажа, і виконане в перезапуску воно набагато краще, ніж у класичних сезонах. Як я й казав раніше, про події війни часу нам не будуть поспішати розповідати одразу. І кожен сезон ми будемо отримувати мікроінформацію про те, що сталося, аж поки у фільмі День доктора нам повноцінно не пояснять за ці моменти. Перезапуск, на мою думку, став піком того, що являє собою Доктор Хто. Глобальна сюжетна лінія, дуже цікаві компаньйони доктора. Особливо від себе хочеться виділити Роуз Тайлер та Дону Ноубел, розвиток антагоністів, у частності далеків та кіберлюдей, більш детальне ознайомлення з новими ворогами, ось як, наприклад, янголи, що плачуть,
Don't turn your back, don't look away, and don't blink.
і введення великої кількості нових рас та планет у серіалі. Також розумію, що з'являться питання взагалі по тому, як тут працює концепція подорожів у часі. Автори намагаються не сильно вдаватися у подробиці, щоб не створювати купу сюжетних дірок та плутанину для глядача, але вважайте, що для доктора та Тардіс це матерія, яка завжди змінюється та переписує себе, тобто не факт, що якась подія закріпиться у часі назавжди. Тут все зроблено для того, щоб сценарист з мінімальними сюжетними дірками міг коригувати під себе сюжет. А Тардіс, у свою чергу, це живий корабель, який всередині у тисячі разів більше, ніж ззовні.
Smaller on the outside.
Okay. That is a first.
При цьому Тардіс не керують, з нею домовляються, і вона доставляє доктора туди, де він має бути у цей момент часу та історії. Так, цей момент трохи пояснив, можемо йти далі. Після дев'ятого доктора, що пробув у серіалі зовсім небагато, на його місце приходить найкращий доктор всіх часів – Девід Теннант. Актор, що все своє життя мріяв зіграти доктора, і що зробив це настільки добре, наскільки це можливо.
I demand to know who you are. I know
А також, до речі, його тесть також грав одного з докторів. Якщо намагатися, по максимуму без спойлерів якось розкрити те, чому мені подобається 10-й доктор, то я можу сказати так: яскраві емоції, що контрастують з важким поглядом Девіда Теннанта, це те, що максимально добре відображає його героя. Я вже згадував раніше компаньйонів доктора, і у перезапуску Рассел Ті Девіс, окрім того, що переробив повністю їх концепцію, що тепер кожен компаньйон має бути повністю прописаним зі своєю драмою, проблемами та переживаннями, чого не було у класичних сезонах, так і при цьому шоуранер завіз нам вперше для серіалу повноцінну любовну історію для доктора. Спочатку ця лінія буде розвиватися з Роуз Тайлер, а потім буде мега цікава любовна лінія з Рівер Сонг, яка почнеться з 10-го доктора і закінчиться на 12-му. Щоб ви розуміли, чим вона цікава, спробуйте усвідомити, що перше знайомство героя зі своєю коханою для неї є їх останньою зустріччю. І чим більше він знає про неї, тим менше вона знає про нього. Важко зрозуміти, розумію, але на те це і серіал про подорожі у часі. Також компаньйони є важливим елементом розкриття характеру доктора. Без них він стає занадто холодним, закритим та жорстоким. І тим більше треба враховувати, що багато супутників доктора закінчують не дуже райдужно, що також залишає на характері героя свої шрами. Рассел Ті Девіс вдихнув у Доктор Хто нове життя разом із новими ідеями, цікавими спеціальними епізодами, новою атмосферою та всім подібним. Тому повторюся, що Доктор Хто потрібно починати дивитися саме з перезапуску 2005 року, щоб повноцінно зануритися у сюжет та атмосферу, яку почав будувати Девіс. Кожна серія, яка виходила під його керівництвом, була чимось особливим та цікавим. Серія з останньою живою людиною на ім'я Касандра, людство, яке підпорядковується прибульцям, не знаючи про це, шикарна арка битви з майстром, кінець всесвіту, зустріч з королевою Англії, Чарльзом Дікенсом. Ці всі сезони залишають після себе приємне відчуття якоїсь ламповості, навіть попри дуже і дуже погану графіку, навіть по міркам свого часу. Все-таки навіть тоді на Доктор Хто не виділявся великий бюджет. І після доволі болісного прощання з доктором Теннанта BBC вклали у Доктор Хто великі бюджети, що можна одразу помітити на початку сезонів з новим доктором.
I don't want to go.
Це все помітно по ефектам, постановці, по самій зйомці. А новим доктором 11-тим став Метт Сміт. І це одна з моїх найулюбленіших варіацій доктора. Молодий, ексцентричний любитель фесок, який дуже швидко западає у душу. А його супутницею стала дівчина на ім'я Емі Понд. А з часом компаньйоном ще стає її чоловік Рорі. Цього разу сценаристом Доктор Хто став Стівен Моффат. І просто моя повага цьому мужику. Ви його можете знати по Шерлоку з Battlefield Overwatch у головній ролі. Стівен Моффат був обережний з тим, що йому залишив Рассел Ті Девіс, і не став руйнувати побудований тим світ, а навпаки, він вирішив його розширити, при цьому закидаючи у кожну серію стільки гачків, так закручуючи сюжет, що іноді ти після завершення чергової сюжетної арки або по завершенню сезона сидиш з одночасно двома емоціями Absolute Cinema і якого ху? Якщо минулі сезони я можу назвати чимось фантастичним, легким до перегляду та усвідомлення, бо сценарист обережно підходив до глядача, все розжовував і пояснював глядачу взаємозв'язок всього, що відбувається, якось, наприклад, з аркою Злого Вовка, то ось Моффат вирішив піти по хардкору і зробити дуже важкі емоційні серії з такими емоційними гойдалками, після яких ти можеш тільки важко зітхати. Арка з тишею, любовна лінія з Рівер Сонг, викрадення Еммі, об'єднання всіх прибульців проти доктора. Дуже цікаві історії, які укупі з гарною акторською грою Метта Сміта. Ой, ой, стоп, не той футаж. Укупі з гарною акторською грою Метта Сміта дарують тобі дуже різну палітру емоцій. Окремо хочеться виділити пару Еммі та Рорі, а особливо Рорі. Коли він з'явився у серіалі, я подумав, що це той тип персонажів, який буде постійно бісити тебе своєю присутністю. Проте після декількох серій твоє уявлення про цього чоловіка кардинально змінюється, і після ти не сприймаєш його як лоха. І тепер він у твоїх очах справжній гігачад і персонаж, що має дуже гарний особистісний розвиток через сезони. І ось після 11-го доктора Метта Сміта 12-тим доктором став Пітер Капальді. І це, до речі, не перша поява цього актора у серіалі, так як до цього він грав у сезонах, коли доктором був Теннант. А пізніше доктора Пітера Капальді вже показували у повнометражному фільмі «День доктора». Тут я вже можу сказати, що мені почало ставати нудно. От наскільки круто крутив сюжетом Стівен Моффат у минулих сезонах, настільки сильно почав пропадати інтерес у мене до сюжету наступних сезонів з Пітером Капальді. І щоб ви не подумали, Капальді фантастично зіграв доктора. Один з найкращих докторів, як на мене. Вередливий, енергійний старий дід, якого відіграє цей шотландський актор, шикарний. Але компаньйони та сюжетні повороти, по більшій мірі, це вже зовсім інша історія. Клара Освальд як супутник доктора ніяк не розвивається, і все, чого ти чекав, це скоріше її заміни. Хоча знаю людей, яким вона дуже подобається. Проте сценарист досі мав чим захопити мою увагу. Серія, де доктор намагається вийти з тюрми, яку йому підготували галіфрейці, яка є циклічною, і де герой помирає раз за разом, викликаючи себе у цю тюрму знову і знову, це одна з моїх найулюбленіших серій. А ось в останньому сезоні, де супутницею доктора стала дівчина на ім'я Біл, мене вже мало що чіпляло, чесно кажучи. Хіба що фінал, у якому доктору знову довелося битися з кіберлюдьми, але це все. Як на мене, то серіал варто було закінчувати на 11-му докторі. І якраз сюжетно це було дуже легко реалізувати. Але, як ви вже знаєте, далі вийшли сезони з 12-тим доктором, які наче як мали закрити сюжетні дірки минулих арок, але після доктора Пітера Капальді прийшов 13-й доктор, якого зіграла Джоді Уіттакер. І ось вона, на мою думку, впоралася зі своєю задачею добре. Їй довелося взяти на себе велику відповідальність у вигляді того, що їй треба зіграти жіночу версію доктора вперше в історії, що в неї вийшло на 200%. Проте, якби все залежало тільки від неї. Кріс Чібнелл, який за плечима мав чималий досвід у створенні як спін-оффів доктора, написання сценаріїв для декількох серій серіала, так і свої непогані серіали, зробив якусь чухню. У нього щось пішло не так. Пригоди у 13-го доктора ніякі, вони ні про що, починаючи від компаньйонів, які є просто ходячими кліше без краплі унікальності, так і у самих серіях відбувається мало чого цікавого. А ви пам'ятаєте, як я казав, що від цікавості компаньйонів залежить розкриття доктора. І якщо компаньйони будуть порожніми, то від цього в першу чергу буде страждати розкриття головного героя. І якщо дивитися сезони 13-го доктора, то можна помітити, що новий шоуранер хотів повернути нам часи старого класичного доктора. Тут там і постійні посилання на старих компаньйонів, посилання на старі реінкарнації доктора, навіть майстра повернули, щоб хоч трохи урізноманітнити місцевий застій. Бо Кріс Чібнелл трохи так прорахувався, бо він робив старого класичного доктора для аудиторії нового доктора. І звичайно, як вийшла перша серія з Джоді Уіттакер, там рейтинги просто вгору пішли і били всі рекорди за останні часи. Проте потім ситуація кардинально змінилася. Було таке відчуття, що Кріс Чібнелл тупо ігнорує минулі події і неначе спеціально робить кожен епізод гірше минулого, з дуже нецікавими та шаблонними персонажами, змінюючи передісторії доктора на те, що він вже не володар часу, а якесь загублене дитя, яке може нескінченно регенерувати, що повністю, я повторю, повністю знецінює драму, яка була наприкінці регенерації 11-го доктора. У цьому випадку мені шкода Джоді Уіттакер, так як саме її згадують в першу чергу, коли починають говорити про провал її персонажа, но ніяк не про Кріса Чібнелла. Коли BBC помітили, що рейтинги у сраці, Кріса нафіг з пляжу, і повернули Рассела Ті Девіса, а разом з цим Девіда Теннанта на роль 14-го доктора. Вперше в історії, коли доктор регенерував в ту саму зовнішність. Це були лише три епізоди, які існували для того, щоб підігріти та навіть прогріти фанатів старих сезонів. А також ці епізоди слугували таким собі містком до нового м'якого перезапуску Доктор Хто. У цих трьох спецепізодах доктор розуміє, що може виправити те, що сталося з Донною, і це все приводить до іншої шизи у вигляді бігенерації, де у нас тепер є один доктор, який залишається жити з сім'єю Донни, та інший доктор, 15-й, якого грає Шуті Гатва, актор, який відомий по жахливому серіалу Netflix «Статеве виховання». І, як би так сказати, доктор Хто завжди був з прогресивною повісткою. Ще у 2005 році Рассел Ті Девіс не боявся демонструвати різноманіття сексуальних вподобань героїв, але переглянувши тільки оці три серії з Теннантом, час від часу у мене з'являлося враження, що це вже занадто. Неочікувано доктора починають хвилювати питання пронаунсів,
Are you he or she or they?
Пандус для колясочників Тардіс, актор 15-го доктора начебто й не намагається грати доктора, він грає сам себе. Порівняно з початком перезапуску серіал неначе втратив зуби, серіал неначе втратив метафори. Все занадто пласке, все занадто приторне, пластикове, несправжнє. А те, що ми маємо зараз по сольним сезоном 15-го доктора, це пародія на Роуз Тайлер, постійно панічного та нерозуміючого нічого доктора, абсолютно нецікаві продовження старих історій. Коротше, до нової регенерації чуда не чекаємо. По висновку я взагалі хотів звинуватити нових шоуранерів, що от накидали своєї лівацької пропаганди. І все, лутати перегляди, лайки. Проте трошечки я так прорахувався. Хоча, звичайно, і не повністю. Хоча насправді вплив сучасної соціальної кон'юнктури дуже помітний. І судячи з того, що відбувається з доктором Хто зараз, можна зробити два висновки. Або Дісней підсирає, змушуючи максимально ганьбити серіал, так як Доктор Хто зараз виходить на Disney+, або Девіс скотився і більше не може в нові цікаві історії. По чуткам, до речі, 16-тим доктором може стати Метт Сміт, з яким BBC спробує повернути серіал у минулу велич. Але хто знає, це великий серіал з гарними ідеями, який просто зараз переживає не найкращі свої часи, який потрапив у руки не найкращих сценаристів. Але якщо абстрагуватися від поганого і сконцентруватися тільки на найкращих сезонах серіала, яких значно і значно більше, ніж поганих, то це історія, яка може захопити своєю унікальністю майже кожного. Унікальний серіал, подібних якому немає. А вам я дякую за перегляд, сподіваюся, що відео вам сподобалося. Пишіть у коментарях, як вам Доктор Хто, чи дивилися ви цей серіал до цього, і чи слідкуєте ви за новими сезонами. Збирайте 2000 лайків, якщо хочете, щоб я переказав сюжет Доктора Хто, звичайно, настільки, наскільки це можливо. А також підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Ще можете підтримати мене через спонсорку на Донателло та YouTube, або ж через донат на банку Моно. І дякую всім тим, хто вже підтримує мій канал матеріально. Без вас я як доктор без своєї Тардіс. До цього ж нагадаю, що я є амбасадором українського бренду одягу Tur Wear. Тому якщо ви бажаєте ознайомитися та навіть придбати речі номер один бренду України в стилі Urban Samurai, то можете це зробити за посиланням в описі. А за моїм промокодом на екрані ви зможете отримати 10% знижку при замовленні. Ну і звичайно, купуючи за моїм промокодом та посиланням, ви також підтримуєте розвиток мого каналу. Тому посилання для бажаючих залишу в описі. Можете також глянути відоси за цими наліпками, он величезний відос про сюжет аніме Джоджо або ж розбір серіалу Надприродне. Все, бувайте!